Всім привіт! Президент Молдови Майя Санду в ході розмови з президентом США Джо Байденом попросила збільшити фінансову підтримку Молдови, яка переживає енергетичну кризу. Молдавський лідер скористалася зустріччю, щоб проінформувати президента США про складнощі у зв'язку з війною на кордонах і необхідності збільшення допомоги з боку США для зміцнення економічної стійкості країни, йдеться в повідомленні прес-служби президента республіки. Крім того, Санду подякувала американський народ за допомогу в подоланні енергетичної кризи в країні. За її словами, завдяки цьому влада змогла компенсувати громадянам частину коштів через подорожчання цін на газ, електроенергію і опалення. Вона підкреслила, що сподівається і на подальшу фінансову допомогу від США. Нагадаємо, що за півтора року ціни на газ для жителів Молдови зросли в сім разів, електроенергія подорожчала в три рази, а водопостачання в два. Через це влітку дві тисячі двадцять другого року в ряді міст пройшли акції протесту із закликом відставки Санду. Інфляція в країні за останні двадцять років стала рекордною. Так, за підсумками минулого року вона склала тридцять відсотків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!